Підприємства, які займаються обслуговуванням житлового фонду або так званими жеками, не є у нас ідеальними, потребують багато чого покращення. Враховуючи те, що це є одна з тих проблематик, які найбільше турбує і цікавить тернополян, було прийнято рішення, по аналогії, як це було зроблено з підприємствами, які займаються транспортними перевезеннями, зараз комплексно дослідити якість роботи всіх підприємств, які займаються обслуговуванням житлового фонду, або так званих жеків. В зв'язку з цим було прийнято розпорядження міського голови номер триста сорок вісім від одинадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року про проведення перевірки якості надання житлово-комунальних послуг. Значить, було прийнято рішення провести такий двомісячник. Основне гасло, яке має бути чистий під'їзд, чисте місто. Сама ідея проведення – це роз'яснення населенню прав жителів будинків, обов'язки обслуговуючих підприємств і організацій стосовно проведення вологого прибирання, прибирання сходових кліток, прибирання прибудинкової території, регулярного ремонту під'їздів, освітлення дворів, освітлення місць загального використання, поточний ремонт будівель, чистота підвалів, горищ і так далі. Крім того, роз'яснення існуючих тарифів, скільки кожен жек збирає цих коштів з кожного будинку, на що ці кошти витрачаються, перевірити, як відбувається звітування жеків по цих коштах. Ну і, само собою, стимулювання створення до об'єднання співвласників багатоквартирних будинків і роз'яснення мешканцям, що вони не обов'язково повинні працювати з тим чи іншим жеком. Якщо цей жек не справляється зі своїм обов'язком, значить потрібно від нього відмовлятися, шукати іншого. Якщо це не будуть, якщо це не визначать мешканці, можливо, за результатами роботи цієї комісії буде встановлено ті жеки, які найгірше працюють, і варто буде відмовитися з їхніх послуг, як це було по аналогії, пам'ятаєте, раніше було у нас жек одного Т, які там інші, яких ми просто подякували за роботу і вирішили, що вони не можуть, оскільки неналежним чином обслуговують, вони не можуть працювати в нашому місті. І та територія має бути віддана, можливо, тому жеку, який буде найкращий за результатами цього обстеження, цієї роботи. Е, значить, що планується згідно даного розпорядження? Перше, це створити комісію, для, яка буде займатися постійною роботою з перевірки. До складу цієї комісії війшли керівником комісії призначений заступник міського голови Станковський Владислав Володимирович, який відповідає за питання житлово-комунального господарства. До складу комісії війшов начальник управління житлово-комунального господарства, також начальники підрозділів цього управління і за згодою усі депутати постійно діючої депутатської комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства. Значить, планується довести до відома всіх підприємств, які, які здійснюють надання послуг з обслуговування житлових будинків прибудинкових територій. Основні положення даного розпорядження, вони всі це розпорядження отримали, вони з ним ознайомлені.
Е, Пропонується, крім того, під час цієї роботи провести аналіз усіх скарг, які надходили, починаючи з початку року, з першого січня дві тисячі тринадцятого року по перше вересня в управління житлово-комунального господарства на службу п'ятнадцять вісімдесят стосовно роботи тих чи інших жеків, проаналізувати стан виконання управлінням і жеками тих доручень, які давалися міським головою за результатами особистих прийомів або звернень через телебачення чи радіо. Крім того, затверджений графік проведення перевірок. Даний